Штукатурка, вона більш в'язка, її структура вона така більш пісочна, тому вона буде мати такі мікро-мікрофракції деяких е- зв'язуючих елементів. Але тим не менш це максимально практичний матеріал і для чорних інтер'єрів, і для, там, наприклад, транзитних зон. Да? Декоративна штукатурка дуже класно працює в, там, в зоні сходів, в зоні передпокою, там, вхідні відкоси. Плюс декоративна штукатурка може бути як акцентним елементом, акцентним матеріалом там, в вашому об'ємі. Щодо декоративної штукатурки, також нею можна імітувати різні поверхні. Декоративною штукатуркою можна імітувати, там, як я сказав вже, мармарін, можна імітувати, там, наприклад, навіть покриття мрамору, можна імітувати покриття будь-якого каменю, але також це потребує високої професійності, тому що не кожна людина, там, не кожен декоративщик може це зробити взагалі, типу, якщо йде імітація мрамору або якогось натурального каменю, це йдуть, ну, з цим працюють художники, тобто вони там вимальовують кожну лінію, все акуратненько робиться. Де використовується саме декоративна штукатурка, наприклад, під камінь, наприклад, на дверях, да, коли у вас санвузол, все там або мрамором, або керамогранітом зроблено, і ви хочете, щоб в вашому санвузлі двері також вони були в єдиному стилі, щоб воно було